На нашому каналі є окремий плейліст «Референдум», в якому ми розкриваємо сутність всього того, що пов'язано з референдумом 2000 року. Можливо, хтось скаже, що ініціатором проведення референдуму був народ, як і наголошено в Конституції України, за народною ініціативою. Але ні, не народ був ініціатором цього всеукраїнського референдуму. Ініціатором була інша людина. І, відповідно, механізму немає. І не було на той час, якщо казати про референдум, про те, як він має бути запроваджений, при тому, що є результати. Ці результати були? Да, були. В більшості проголосували за виборці, за всі чотири питання. Але чому ж референдум так і не здійснився? Тому що немає того механізму і його не було. Слідкуйте за нашими